Вітаю тебе, друже! Сьогодні ми познайомимось з тобою з рятувальними машинами. У світі існує дуже багато різних машин. Для особистого користування у людей є легкові автомобілі. Для перевезення вантажів є вантажні машини. А для спеціальних завдань люди придумали спеціальні машини. Серед спеціальних машин є дуже важливі рятувальні. Їх використовують у випадках екстреної необхідності, коли є загроза життю. А що може тобі загрожувати? Так, пожежа, злочинці, аварія на дорогах, хвороба або витік газу. У таких випадках викликають спеціальний рятувальний транспорт. Пожежну машину, коли сталася пожежа. Коли хтось кривдить іншого, стався злочин або аварія, викликають поліцейську машину. Якщо раптом захворів, швидку медичну допомогу. Службу газу викликають, коли пахне газом. Сподіваюсь, ви запам'ятали спеціальний рятувальний транспорт. А зараз давайте повторимо номери екстрених служб. Пожежно-рятувальна служба. Номер 101. Поліція. 102. Швидка медична допомога. Номер 103. Аварійна служба газу. Номер 104. Тож бережіть себе, малята, і до нових зустрічей!